четверте квітня – сцена Городоцького будинку культури. Тут оживає розстріляне відродження.
Один дев'ять один сім на заводі «Арсенал», У Н Р душить повстання, кожен б'ється наповал.
Ідейними режисерками-постановницями адаптації мюзиклу стали одинадцятикласниці Городоцького ліцею номер один. Дівчата пригадують, знайомство із гуртом «МУР» у кожної було своє, та кожну захопила історія.
Про МУР я дізналася в Тіктоці, коли я почула їхню пісню. Спочатку було слово, і це було кохання з першого прослуховування. Саме тоді я почала цікавитись історією розстріляного відродження, історією тих життів і захотіла, щоб більшість людей знали про ту трагедію.
І дізналися про поетів не лише зі сторінок шкільного підручника, щоб навіть ті, хто не цікавився історією, змогли зрозуміти трагічність тих подій та важливість творчості людей того часу. Тому ми вирішили поставити виставу.
В результаті учні одинадцятого Б класу не просто адаптували, а прожили історію мюзиклу «МУР. Ти Романтика», присвяченого трагічним подіям у харківському будинку «Слово». І їхня двадцятихвилинна вистава не залишила байдужим навіть співзасновника проєкту «МУР», режисера-постановника та автора сценарію Олександра Хоменка.
Якщо сказати, що це зворушливо, це дуже просте слово. Це, можливо, найголовніша причина, для якої це все робиться. Ви розумієте, що як би там не було, але інтерв'ю, премії, різні ще речі, на жаль, вони входять, ну, ти звикаєш до цього. І кількість людей, які з тобою фотографуються чи просять автограф, я взагалі не дуже там це люблю. А от коли ти розумієш, що люди по всій країні десь щось намагаються самостійно. Ми бачили ще виставку Леся Курбаса і Куліша в Львівській області, в якомусь селі дівчинка зробила і писала, що це через романтику. От, от ваш випадок, коли в школі не бачиш, що це дає можливість збирати на Збройні Сили України. Я би сказав, що це найголовніша мета. І завдяки таким сторісам, завдяки таким історіям, і хочеться щось робити. Це головна причина, через яку ти розумієш, що ти не дарма живеш і не дарма це все зробив.
Кульмінацією натхненної роботи ліцеїсток стала зустріч з Олександром Хоменком та художницею-постановницею мюзиклу Софією Пляцко. Як зазначила Софія, вистава Городоцького ліцею номер один засвідчила небайдужість молодого покоління до трагічних сторінок минулого та їхнє прагнення до збереження національної пам'яті.
Це, це такий рівень самотворчості, самоорганізації серед молоді, який ми тільки нахабно сподівалися в якихось вологих фантазіях, що ми зможемо виставою надихнути у, у молоді, у юнацтво. Це, це дуже вражає.
Варто зазначити, що мюзикл «МУР. Ти Романтика в кіно» – це перший в Україні оригінальний історичний мюзикл. Допрем'єрний промотур фільму стартував третього квітня у Харкові та охопив десять міст. У Хмельницькому прем'єра відбулася десятого квітня.